Міський голова Володимир Дебой та радник Нефко Йохан Вілерт підписали кредитний договір про надання Житомиру 292 тисяч євро кредиту та такої ж суми безповоротного гранту на модернізацію мереж теплопостачання.
Бути першими завжди складно. І мені приємно, що ми разом з Вінницею йдемо першими цей нелегкий шлях під назвою «Демо Україна». Тобто ми маємо стати прикладом для всіх інших міст України.
Сьогоднішня зустріч важлива, оскільки ми зібралися із серйозного приводу – це підписання кредитних угод із двома містами – Вінницею та Житомиром, які є першопрохідцями по нашій програмі «Демо Україна» та перші підготували усе необхідне для реалізації проекту.
Demo Ukraina DH.
На цьому тижні уряд держави має погодити програму модернізації централізованого теплопостачання України, для реалізації якої необхідно залучати значні кошти. Тому налагодження співпраці із міжнародними фінансовими інституціями – це пріоритет на державному рівні.
Программа для своей реализации требует вложения финансовых ресурсов. И в первую очередь наша программа, конечно же, настроена на привлечение международных инвестиций, которые дадут возможность за счет снижения потребления энергоносителей возвращать полученные средства.
За ці кошти у Житомирі планують модернізувати одну із котелень та замінити застарілі мережі теплопостачання. Запланована економія електроенергії та газу складатиме відповідно 50 та 30%. Крім того, ці будинки та дитячий садок будуть забезпечені цілорічно гарячою водою.
Это демонстрационный проект полной комплексной реконструкции квартальной котельной с круглогодичной подачей горячей воды для садика Домбровского 30. Это садик для детей с ограниченными возможностями, детей-инвалидов. Плюс 5 жилых домов, установка ТП в жилых домах, комплексная замена сетей. То есть полный комплекс до конечного потребителя, то есть до каждого жильца и каждого потребителя нашей услуги.
Левова частка всіх втрат електроенергії та тепла припадає саме на житлову забудову та приватні будинки. Тому реальні результати від впровадження енергоефективних проєктів з'являться лише тоді, коли кожна людина буде економно ставитись до витрат ресурсів. Про те, як проводять роботу із людьми у Вінниці та Житомирі, говорять посадовці.
Ми, в принципі, як створили ресурсний центр, де, як, в принципі, як проводимо відповідні навчання безпосередньо з старшим по будинках. Тобто є такий інститут, як, в принципі, як у місті, як на Вінниці, з головами ОСББ. Це центр підтримки ОСББ. Також в рамках даного проекту місто Вінниця отримало тепловізор.
Майже до 30% можна економити за рахунок ощадливого використання. А цю програму ми також втілюємо в садочках і школах міста Житомира вже декілька років. В першу чергу наших дітей дасть майбутню перспективу економії енергоресурсів.